Слава Богу, брати і сестри, ми раді бути у вас в вашому служінні. Я і моя сім'я переїхали зі штату Нью-Йорк в цю місцевість приблизно тиждень назад, може трошки більше. Але раді чути, бачити всіх служащих Господу. Радий з вами молитися. Слава Богу, нас Бог благословляє, нас Бог навчає, говорить до нас. Слава Йому за все. Я хочу поділитися тим, що Господь положив на моє серце, буду читати деякі місця Писання. Перше місце – це буде Откровення, 3 розділ. Читаю з 10 вірша і нижче. «І як ти зберіг слово терпіння мого, то і я збережу тебе від часу спокуси, який повинен прийти на весь всесвіт, щоб випробувати тих, що живуть на землі. Ось гряду незабаром, тримай, що маєш, щоб ніхто не забрав вінця твого. Того, хто перемагає, зроблю стовпом у храмі Бога мого, і він уже не вийде геть, і напишу на ньому ім'я Бога мого та ім'я міста Бога мого, нового Єрусалима, що сходить із неба від Бога мого, та ім'я моє нове. Слава Ісусу Христу! Брати і сестри, дійсно, до нас сьогодні Господь багато говорив, якщо ми були уважні. Господь хоче від кожного з нас, щоб ми були здібні чути Його голос. Господь хоче, щоб ми остались Йому вірними, щоб ми тримали те, що Господь для нас дав. Господь хоче сьогодні нас кормити своєю їжею і своїм питанням, щоб ми мали силу у час випробування, слава Йому. І дійсно це так, брати і сестри, допоможе нам у цьому Господь. Хай Він наші уші відкриє духовні і навіть телесні, щоб ми могли чути те, що Він хоче від нас, і виконувати його в своєму житті. Друге місце Писання, яким я хочу поділитися, це буде книга Буття, 6 розділ, і буду читати з 5 віршу. «І побачив Господь, що велике розбещення людини на землі, та всі наміри й думки серця її тільки зло повсякчас. І пожалкував Господь, що створив людину на землі, і засмутився в серці своєму. І промовив Господь: винищу з лиця землі людину, яку я створив від людини до тварини, до плазуна і до птаха небесного, бо шкодую я, що створив їх. Ной же знайшов благодать в очах Господніх.
Ось життя Ноя. Ной був чоловіком праведним і непорочним у роді своєму. Ной ходив перед Богом. І пропускаю 13-й вірш. «І сказав Бог Ноєві: приходить кінець усякої плоті переді мною, бо наповнилась земля злодіяннями через них. І ось я винищу їх із землі. Зроби собі ковчег із дерева гофер, зроби відділу ковчегу й осмоли його зсередини та зовні смолою. І ось як зроби його». І далі Господь дає йому вказівники, і далі читаю 18-й вірш. «Але з тобою я встановлю завіт мій, і війдеш у ковчег ти і сини твої, і дружина твоя, і дружини синів твоїх з тобою. І від усього, що живе, веди в ковчег, від усякої плоті по парі, щоб вони залишилися з тобою в живих, нехай будуть вони чоловічі та жіночі істоти. Із птахів за родом їх, із худоби за родом її, із усіх плазунів на землі за родом їх, з усіх по парі війдуть до тебе, щоб залишитися в живих. Ти ж візьми з собою всяку їжу, яку споживають, і запасися нею, щоб це буде їжа для тебе і для них. І зробив Ной усе, як наказав йому Бог, так він і зробив. Я ще один віршик зачитаю з 7 розділу. «І сказав Господь Ноєві: увійди ти і вся родина твоя в ковчег, бо побачив я тебе праведним переді мною в роді цьому». Слава Богу, брати і сестри, отаке слово Господь положив мені на серце. І Господь сьогодні хоче від нас, якщо ми були уважні з самого початку, щоб наше серце і щоб ми стояли на сторожі перед нашим Господом, щоб ми у нашому роді в наш час осталися Господу вірними. Брати і сестри, випробування, так і Дух Святий відкривав, воно прийде в життя кожного з нас. І ми не знаємо, хто як буде випробуваний, але знає Господь. І як важливо нам в той час мати силу, а сила у Господа. Ми можемо її отримати тоді, і ми можемо пройти це випробування тоді, коли ми зробимо все те, що Господь хоче від нас. Христос сказав для нас: ви є світло для цього світу. Ви є соль для цього світу. Ми повинні світити. Ми повинні солити. Брати і сестри, це дуже важливі речі в нашому житті. Господь хоче, щоб ми в нашому роді засвітили, показали Христа в нашому житті. Це Господь хоче від нас. Господь хоче проявляти свою славу, щоб Його церква, Його невіста була приготовлена до усякого періоду свого життя. І це нелегко, брати і сестри. І навіть є самообман, коли ми думаємо, що ми є сильні, але приходить випробування, ми його не проходимо.
Я це пройшов в своєму житті, брати і сестри, можу сказати, якими ми сильними не були, і нам казали, що ми є сильні, і що ми не мали в своєму розумі, будто би я щось значу, можливо. Але якщо ти не маєш, брат і сестра, тої оливи, якщо для тебе, коли даний був час, ти не запасся цим маслом, цією оливою, то ти не пройдеш випробування в своєму житті. Так Христос для нас також говорить дві категорії людей. Давайте згадаємо перший. Розумна людина, яка построїла свою основу на камінні. Це та людина, яка чує голос Божий. Це та людина, яка виконує Його Слово. І написано, коли прийшов дощ, води, вітри, та будова вона не зруйнувалася, вона стояла. А та людина і той чоловік, який построїв свою будову на піску, тобто та людина, яка не чує і не виконувала те, що Господь хотів від неї, прийшов час випробування в її житті, вона не пройшла його. Брати і сестри, і це є дійсно так. Хай допоможе нам Господь сьогодні. Господь Духом Святим сьогодні говорить, що ми зберегли слово терпіння Його. Слово те, яке Господь дав для нас. Христос каже, якщо ви мене любите, виконайте мої заповіді. Виконайте, я буду з вами, брати і сестри. Це від нас хоче сьогодні Господь. Час Ноя, він жив на землі, він чув від свого тата, він чув від свого діда і чув про прадіда, який був Єнох. Написано, муж праведний, який, проживши життя, догодив Богові, і якого Господь забрав до себе. В новому заповіті про нього сказано, що він получив свідчення, що догодив Богові. Брати і сестри, і коли він догодив Богові, тоді Господь його забрав до себе. Він виконав в своєму житті те, що Господь хотів і що потрібно було виконати. І Ной виростає в той час, коли він жив, було велике розбещення на землі. Люди поступали не так, як потрібно було поступати. І Господь хотів знищити людину на землі. Але Ной, він знайшов благодать в очах Господніх. А чому, брати і сестри? А тому, що він вірний Богу остався. А тому, що він тримав те, що йому передали його батьки. Що він остався вірним, і Господь звернув на нього увагу свою. Господь не пройшов, і Господь не дав би йому загинути з тими неправедними людьми.
І тоді Господь дає йому вказівники. Зроби ось так і ось так, побудуй цей ковчег. Господь дав йому всі ці чертежі, щоб він збудував цей ковчег, який він повинен бути. Брати і сестри, і це є також приклад для нашого життя. Господь дав для нас сьогодні все, для побожності. Господь дав нам життя, слава Йому, життя в Христі Ісусі. Господь оставив для нас сьогодні Слово. Господь сказав, не оставлю їх сиротами, прийду до них. Пошлю вам Духа Святого, який буде потішати, який дасть і наставить вас, і нагадає все те, що я вам кажу. Брати і сестри, це є те помазання, слава Йому. Господь сьогодні говорить через своє Слово. Господь хоче, щоб ти сьогодні будував свою основу на тому каміні на Ісусі Христі. Світ багато чого пропонує, багато розбещення, брати і сестри, дійсно в цей час, в який ми живемо. І звертаємо увагу, скільки зла і беззаконня. А як Господь хоче чистоти в своїй церкві, алілуя! Як Господь прагне бачити тебе і мене в готовому стані, бачити тебе горящим для Нього, бачити тебе сповненим Святого Духа. Це Господь сьогодні хоче від нас. І коли той випробування час настане, ти його пройдеш. Амінь. Бо так Господь обіщає. Господь не останеться невірним в своєму слові. Якщо ти будеш запасатися тим маслом, прийде час, і ця сила прийде до тебе. Ти зможеш пройти цей час випробування. Ти останешся вірним в своєму роді. Ти увійдеш в свій ковчег. Ти будеш спасений Господом. Ти, твоя сім'я і всі з тобою. Слава Йому! Це Господь сьогодні, Він обіщає для нас в своєму слові. Хай допоможе нам Господь сьогодні остатись йому вірними. Хай сьогодні Його помазання, сила Божа, вона не умаляється в нашому житті, брати і сестри. Написано, назидає себе найсвятішою вірою вашою, молясь Духом Святим, брати і сестри. А Дух Святий, написано, Він підкріпляє нас в наших немощах, слава Йому. І коли ти, брат і сестра, і я в тому числі, ми будемо стояти на сторожі, ми будемо пильнувати в своєму житті, ми будемо тримати і виконувати те, що Господь хоче від нас, слово терпіння Його, то Господь збереже нас в час недолі в нашому житті. Амінь. Слава Йому! Хай Господь укріпить сьогодні кожного з нас. Хай Господня благодать і Дух Святий більше навчає. Написано, це помазання, яке ви маєте, воно нас навчає. І так, як воно вас навчає, в тому перебувайте, брати і сестри. І це не ложно. Якщо ми пильнуємо в своєму житті, Господь своїм помазанням, Господь своїм словом, Він нас научить, Він нам підскаже, і ми переможемо, і ми останемося вірними Йому, слава Йому. І, брати і сестри, Боже Слово також закликає нас. Я зачитаю, це записано Послання до Петра, перше послання до Петра, другий розділ, я зачитаю з першого стіжка. Отже, залишивши всяку злобу і всяку підступність, і лицемірство, і заздрість, і всіляке лихослів'я, як новонароджені немовлята, зажадайте чистого словесного молока, щоб від нього вам зрости на спасіння, якщо ви вкусили, що благий Господь, приступаючи до нього каменя живого, хоча людьми знехтуваного, але Богом вибраного, дорогоцінного, і самі, як живе каміння, будуйте із себе дім духовний, священство святе, що приносите через Ісуса Христа жертви духовні, приємні Богові. Це Господь закликає кожного з нас сьогодні, щоби кожен із нас, будучи цим мудрим чоловіком, цим мудрим домостроїтелем, як Писання говорить, щоб ми були здібні і вміли з себе будувати дім духовний, священство святе. Браття і сестри, задаймо кожен сам до себе питання, чи приємно Господу за наше життя? Як сьогодні брат проповідував, чи ми можемо похвалитися Господом? Чи ми можемо похвалитися і сказати, як раб Давид, що межі мої пройшли по прекрасним містам, і насліддя моє приятно для мене. Слава Господу! Брат і сестра, хай Господь сьогодні укріпить. Ми помолимось перед нашим Господом. Ми подякуємо Йому за те, що Він є сьогодні між нами Духом Святим. Ми попросимо, щоб сьогодні Господь більше нас навчав, щоб Господь нас Духом Святим обновляв і силу подавав, що ми остались Йому вірними. Йому хай буде слава, будемо молитися. Амінь.